Ви знаєте, крім фашизму та гомофобії, є в росіян ще одна важлива релігія. Це, звісно, побєдобєсіє. Ми навмисно тут витримали паузу, щоб дочекатися, поки росіяни доп'ють весь ацетон Україні та напобєдобєсяться нам на повноцінний великий сюжет. А фейк звучить так. День перемоги – це свято. Брехня.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу.
Прям.
Гореть в аду вместе с экипажем.
Чому? Бо в російського Дня перемоги є дві особливості. З кожним роком росіяни щораз більше перемагають чомусь німців, а ветерани стають все молодшими і молодшими.
Был награжден орденом Красного Знамени, орденом за заслужбу Родине в Вооруженных силах.
День перемоги в них перетворився на якусь дешеву костюмовану пародію Дня перемоги.
Я отношусь к нему положительно. Благодаря этому человеку, его воле мы победили. Если бы была слабая власть или управление государством, то вы сами знаете, у нас менталитет такой нужен, строгий был вождь, и ради этого мы победили.
І росіянам вже давно не важливо, що там насправді відбувалось, що Америка, Британія були союзниками, без яких перемога була б неможлива.
Соединенными усилиями великих держав Советского Союза, Соединенных Штатов Америки и Великобритании фашистская Германия повержена в прах.
Що спочатку ес ер ес ер був взагалі-то союзником нацистів. Все це тепер неважливо. Це просто тупий монтаж рептилоїдів, аж ніяк інакше. Росіяни воювали проти всієї Європи і самотужки всіх перемогли. Без інших народів.
Три первых долгих, труднейших года Великой Отечественной войны Советский Союз, все республики бывшего Советского Союза практически один на один сражались с нацистами. Тогда как на военную мощь вермахта работала практически вся Европа.
Мы все равно бы победили.
Потому что мы страна победителей. И, и более того, если мы посмотрим статистику времен Второй мировой войны, то выяснится, что, а собственно, что выяснится, там это все есть. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
А саме святкування цього дня перемоги тепер більше схоже на випускний П Т У або весілля грибних наркоманів.
За дедов! Победа!
Адже тепер головним гаслом дев'ятого травня в Росії є не «більше ніколи», а «можем повторіть».
Вы знаете что? Это трактовать можно по-разному. Советский Союз подвергся очень страшному, ужасному, непростительному нападению со стороны нацистской Германии. Мы потеряли двадцать семь миллионов человек. Нет ни одной страны мира, которая понесла бы такие, такие, такую утрату. И если кто-то, кто-то посмеет сделать что-то подобное, мы повторим.
І якщо мати хоч трошки клепки в голові, виникає питання, а повторити що? сорок один мільйон загиблих? Ну зараз, в принципі, вже майже півмільйона росіян таки змогли це повторити. Через це, до речі, навіть вирішили безсмертний полк скасувати, бо на палицях масово винесли б не дідів, а синів та чоловіків, свіженьких, як то кажуть, тільки з конвеєра. Ви уявляєте, яка б соціальна бавовна бабахнула, коли б всі росіяни побачили цю кількість померлих?
В Сургуте, Москве, Волгограде и Воронеже, в тысячах городах и поселках в России и за рубежом. Те, кто бережно хранит историю семьи и гордится подвигами своих героев, снова готовятся стать плечом к плечу в памятном строю бессмертного полка. И пусть в этот раз мы не увидим шествий на улицах, но любимый праздник девятого мая встретим вместе с теми, кто завоевал Великую Победу.
Зараз у Дня перемоги в Росії, по суті, є одна функція – створити у росіян певну ілюзію величі, що вони найсильніші, найунікальніші і кращі за інших, і що перед ними взагалі-то всі в боргу.
Мы здесь белые русские люди, белая русская нация. Мы за землю, за Донбасс, за Россию.
Це суто фашистський прийом і суто фашистська ідеологія. Так, День перемоги – це більше не день пам'яті, на жаль, це просто культ, який зміг об'єднати імперський шовінізм з однієї сторони зі сталінізмом та православ'ям. От такий шалений коктейль.
Четвертым Сталиным был Сталин.
А пятым Сталином должен стать Путин. семидесятилетний Путин, по логике вещей, это он. Все, что в нем происходит, это его медленное, неуклонное взращивание Сталиным.
Побєдобєсіє потрібно Путіну для легітимізації власного режиму. Це фактично така квазірелігія, адже вона передбачає абсолютно сліпу віру в канонічну версію Великої Вітчизняної війни. А будь-які спроби її перегляду чи намагання розібратись в дрібницях – це просто єресь і віровідступництво, ніяк інакше.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Ну, ось і виходить, що Бандера, який ніколи насправді не співпрацював з Гітлером, це поплічник Гітлера, а Сталін, який уклав союз із Рейхом, допомагав озброювати його, разом поділив Польщу. Сталін молодець. Отака шизокрейзі, Путін style.
Гитлер предлагал, все документы у нас в архивах есть, предлагал э, с Польшей заключить мир, договор о э, дружбе там, и, и союзничестве, но требовал, чтобы Польша отдала назад Германии так называемый Данцигский коридор. Но поскольку не отдала Данцигский коридор, все-таки вынудили, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них.
Чому це відбувається? Тому що Путін не зміг запропонувати росіянам якусь притомну картину майбутнього і тому спирається виключно на минуле. Росіян буквально програмують, що їхнє майбутнє та сьогодення неважливе. Можна жити в лайні, але головне, що колись давно на Рейхстазі було написано слово з трьох літер.
Кама рядом. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место. Отопление есть, все сделали. Только нет горячей воды и нет у нас газа. Газ в баллонах, кто-то на плитках. Жить можно так же, как и все благоустроенные дома.
На жаль, для всіх нас, хто теж має багато загиблих у Другій світовій, День пам'яті про війну Кремль перетворив на просто косплей війни. Такий веселий, дурний карнавал, який з дитинства привчає росіян до думки, що війна – це весело і цікаво. Школярі, які в дві тисячі десятих брали участь у таких карнавалах, сьогодні йдуть на війну проти України. Це діє.
Парадом командует Наквакин Никита. Здравствуйте, товарищи!
Але, на щастя, діє ця отрута не на всіх дітей. І вони навіть під таким інформаційним пресом розуміють, хто насправді зло. Деякі фото ми, на жаль, не можемо вам показати через специфічні написи та, вибачте, статеві органи, примальовані до облич окупантів. Тож давайте так, цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо саме стільки років сучасним ветеранам Другої світової. Я нагадаю, аби не потрапляти на гебешний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору росіянам.